Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні свято, дорогі. Свято Різдво Пресвятої Богородиці. Час, початок початку. Початок спасіння. Ми маємо сьогодні слово, яке сьогодні Ісус говорить до нас, і нам треба щось сьогодні почути. Кожен з нас м- шукає. Кожна людина шукає. Перше, вона шукає миру і шукає щастя. Незалежно від національності, незалежно від кольору шкіри і незалежно від віри, чи це мусульманин, чи буддист, чи християнин, кожен хоче бути щасливим. Іншими словами, людина шукає свого призначення, пер, як вам сказати, такого первинного, першочергового, для чого вона була створена. Так? А ми були створені, щоб бути людьми і бути дітьми Бога. І ми це шукаємо. І, як не дивно, все, що ви робите, буквально все, ви насправді робите для цього. Ну, ми просто так глибоко не задумуємося, але ми насправді для цього робимо. Ми робимо всі речі, які ми рано встаємо, ми робимо їх тільки тому, що ми вважаємо, що вони правильні, тільки тому, що ми думаємо, що вони принесуть правильний результат, і ми будемо щасливі. Певні речі, які ми купуємо, їдемо щось купляти, ми купляємо лише тому, ви ж не купляєте все, що бачите, так? Ви ж вибираєте лише те, що ви думаєте, що вам потрібно. Я не кажу, що ви купляєте неправильні речі. Ні, але ми купляємо чому? Бо це має нам дати принаймні мир, радість, і щоб ми були щасливі. Ну, наприклад, чоловік заїжджає на заправку, і він заправляє машину бензином. Чи в цьому є зле? Ні. Але він є щасливий, коли має повний бак і має можливість її заправити, так? І нещасливий, коли бак пустий і кишеня теж. Так? Відтоді ми все одно все робимо, щоб мати це відчуття прийнятості, відчуття е- цієї, цієї любові і щастя. Так? Ну, я говорю про самі такі прості речі, але я вже не говорю вже за, за, за якісь дуже глибокі. І ми це все робимо з одною метою, щоб мати мир і чутися потрібними, чутися важливими і чутися щасливими. Ну, всі шукають щастя, але якби кожного з вас запитав, що таке щастя, то у кожного з вас буде інше оприділення. Всі шукають любові, але кожного з вас запитати, що таке любов, кожен з вас дасть інше оприділення, але всі розумієте, що ви щось шукаєте. І ви, коли знайдете, ви не можете пояснити, що ви знайшли, але ви розумієте, що ви це знайшли. Так? Хоча це триває коротко, потім кудись знов тікає, і ми знов шукаємо. Добре, до чого я це все веду?
Нема нічого в тому поганого, що ми шукаємо цього, що в нас є всередині, е, то, то, того відчуття е, щастя, ейфорії, любові, тобто бути людиною, ну просто радіти життю. Питання є інше. Де шукаєш? В кого шукаєш? І це, що ти знайшов, скільки воно триває? Скільки часу? Чи місяць, чи рік, чи хвилина, чи одинадцять хвилин? Чи взагалі не можеш знайти? Тобто, розумієте, всі шукають. Просто хтось знаходить, і воно триває короткочасно. Хтось знаходить, і це триває довше. Хтось знаходить, і він вже це відпустити не може, бо він розуміє, що це воно. А хтось не знаходить, але постійно шукає. Як не дивно, дорогі, що алкоголіки вони теж шукають щастя. Наркомани, ігромани. Кого я би вас не назвав, вони насправді роблять ці речі лише з одної, не тому, що вони погані люди, а тому, що вони думають, що ця річ зробить їх щасливими. Ну, вони так не думають глибоко, щоб ви зрозуміли, але вони, ми все робимо заради цього. І ми сьогодні читаємо історію двох людей. І зараз ми побачимо, що кожен з тих людей теж шукає те, що я вам кажу, але лише одна людина знайшла, а друга була в пошуку. І я читаю. Тепер через цю призму, що я вам сказав, проаналізуйте зараз цю історію, що я зараз прочитаю. Коли ж вони були в дорозі, увійшов у одне село якась жінка Марта, а Марта – це сестра Марії і сестра Лазаря, якого Ісус воскресив з мертвих. Це були друзі Ісуса. Ісус часто до них приходив, це були його друзі. Він не часто до них приходив так, щоб кожен день, але якщо вони друзі, а дружба підтримується чим? Відносинами. І тому, значить, якщо Ісус каже, що це мої були друзі, значить Він будував з ними відносини. І тут є певна ситуація. І каже, коли він прийшов, Марта його прийняла додому. Була у неї сестра Марія. І ця, сівши в ногах Ісуса, слухала. Слухала, що Він говорив. А Марта робила всяку послугу по дому. Думала, як приготувати обід, думала, як приготувати, ну, щось, щоб Ісус з дороги поїв, чи була якась інша потреба. Так? Не написано, що Марта робила злі речі. Так? Написано, що Марта клопоталась, робила певну послугу по дому.
І ми бачимо дві людини – Марта і Марія. Вони не відрізняються від нас нічим. Ну, бо ми всі так само ті самі люди. Ми маємо ті самі потреби, ми маємо той самий, той самий пошук, і ми шукаємо. Але тепер побачимо, Марта і Марія, <clears throat> вони теж мають те саме, але джерело пошуку у них є різне. Наслідок, значить, буде теж інший. Марта клопочеться. Чому? Бо вона переживає. Вона бачить потребу, прийшов гість, треба наготувати, треба поприбирати, а якщо вони скажуть, а в мене брудно в хаті, а там то, а там то, а там то. І вона це робить. Тепер питання, для чого? Пам'ятаєте, я вже вам казав, все, що ми робимо, ми робимо те, що ми вважаємо, що це правильно, тільки тому, що ми думаємо, що це принесе нам мир, щастя. Тобто, як думає Марта, як думаємо ми, коли приходять гості? Потрібно, щоб в хаті було чисто. Так? В тому не менше погано. Але як, дивіться, насправді, що ми думаємо? Я не кажу, що треба, щоб в хаті було вже повністю завалено, так? Я не за це. Але я говорю, як ми думаємо, що ми думаємо так, якщо ми поприбираємо, прийдуть гості і побачать, як чисто в мене в хаті, то вони подумають, я добра господиня. Ну, на підсвідомості ми так думаємо. І ми думаємо, що коли гості прийдуть і побачать наші порядки, я буду щаслива. А ну скажіть, дорогі жінки, ви хоч раз були щасливі? Що гості прийшли, та вони навіть не замітили, що у вас... Ну, безпорядок вони замітять, це правда. Но порядки, я ще ні разу не чув, щоб хтось до мене приходив в гості і сказав, як у вас ідеально помита підлога. Ну, хоча підлога була помита, але ніхто на це не звертає увагу. Я маю на увазі, це не... Але коли ми робимо це заради цього, то ви будете розчаровані, бо ви не будете щасливі. Ви потратили купа часу, ви насправді зробили це все, відтоді ви нещасливі. Так? Добре. І тепер подивимось знову. Марта клопоталась усякою прислугою. І тепер дивіться, була вона щаслива в цьому? Ні. Бо вона приходить до Ісуса і каже: Ісус, скажи моїй сестрі, щоб помогла мені. Що вона робить? Ні, вона ще перше не, не просить, вона кидає почуття вини на Ісуса. Ісус, чи тобі байдуже взагалі? Що я тут сама пашу як кінь, а вона просто сіла і слухає, так? Чи тобі байдуже, чи ти не бачиш, що в мене є потреба, то скажи їй, бо вона мене не чує. Ісус сказав, але не те, що хотіла почути Марта.
Тепер дивіться, я хочу, щоб ви побачили, бо, бо це ми, дорогі, це не наша буденність. І якщо ми знайдемо те, що знайшла Марія, то ми знайдемо те, що ми насправді всі шукаємо. Но якщо ми цього не побачимо, то ми далі залишимося Мартами. Ми будемо робити правильні речі, ми будемо робити святі речі. Но одна проблема – ми не будемо щасливі. У нас не буде щастя. Ми просто робимо, робимо, а якогось одного дня вам це надоїсть. Ми це називаємо депресія. Розчарування, угнетіння, ще щось. А чому? Бо ви не бачите сенсу в тому, що ви робите. Ви знаєте, що так треба, рано треба встати, дітей нагодувати, в школу відправити, будинок того, господарку обійти. Ви це робите на автоматі. А пам'ятаєте, для чого ми це все робимо? Бо думаємо, що це принесе нам мир, радість і щастя. І відтоді ви все робите, але не щасливі. Тобто ви не виконуєте свою місію, бо ви робили це для того, щоб чутися щасливими, а відтоді тепер пашете як кінь і знаєте, що кінцевий результат все одно нещастя. І рано чи пізно ви собі задасте питання, а який смисл в цьому? І тут приходить меланхолія або депресія. Знаєш, що таке депресія? Нічого не хочу робити. Це гарний стан. Знаєте чому? Це означає, що все, що ви робили дотепер, не дало тобі результату, якого ти хотів. І в тому стані треба переосмислити цінності, пріоритети. Ну, на жаль, людина в депресії не може це зробити. <laughs> Тому мусить бути хтось збоку, який би мав допомогти їй. Дивіться, до чого я це веду, дорогі? Марта робить правильні речі, але не має миру, радості, нарікає на Ісуса і завидує взагалі Марії, що вона, і, і що вона каже? Вона гнила, лінива і не хоче мені допомогти. Так каже? Вона каже до Ісуса, вона не хоче мені допомогти. Тобто у Марти є претензії до своєї сестри. Ви поняли? Ми всі Марти, так? Бо ми всі маємо е, всі клопоти. Хто б, ну, кожна людина має свої, свою суєту, свої клопоти. Тепер Марія. Написано. Марта ж клопоталась, була ж в неї сестра Марія, що звала, і ця, сівши в ногах Господа, слухала слова Його. Слухала. Пам'ятаєте, все, що ми робимо, це те, що ми вважаємо, що нас робить щасливим. Мар... Марія прийняла рішення вибрати одну стратегію бути щасливою. Марта прийняла іншу стратегію. Марта переконана, що те, що вона робить, її зробить щасливою, і Марія переконана, що те, що вона вибрала, зробить її щасливою. То скажіть, будь ласка, то хто з них був щасливий? Марта чи Марія?
Марія. І Ісус їй про це сказав. Дивіться, бажання щастя є всіх, але щасливі будуть не всі. І не тому, що мають неправильне розуміння чи неправильно, а тому, що вибирають деколи не те джерело, неправильний шлях. І буде неправильний результат, і розчарування в кінці. Що зробила Марія? Марія, залишивши всі клопоти, і на дев'ять нуль нуль прийшла до церкви. Це ви сьогодні, зараз. Сіла і слухає. Чуєте? Залишивши інший вибір. Наприклад, чоловіки могли поїхати сьогодні на рибалку. А чому їдуть чоловіки на рибалку? Бо вони думають, що те, що вони вибирають, зробить їх щасливими, так? Чи поїхати на пиво з друзями, чи поїхати на шашлик. Я не кажу, що ці речі погані. Немає в тому зла, правильно? Але ми вибираємо те, що ми думаємо, що робить нас щасливим. І вони вибирають. І багато людей сьогодні вибрало інший метод джерела бути щасливим. І є Марія. Кожен з вас це сьогодні Марія, яка вибрала інше джерело. Слухати. І що ж відбувалось, коли Марія слухала? Тобто Марта думає, що щастя прийде від того, що я зараз буду щось робити, від результату, від мого успіху має прийти щастя. Бо я можу, я це зроблю, і мене похвалять, значить я цінна, я важлива. А відтоді ні. Вона це робить, але цінність її не піднімається. А що робить Марія? Марія розуміє, хто прийшов. Марта каже, прийшов гість, якого треба наготувати. А Марія каже, прийшов Бог, якого треба почути. Чуєте різницю? Готувати я буду до і після. Но зараз не є час переключатись на інші методи. Зараз прийшло джерело щастя. Джерело. І все, що він скаже, це те, що я шукаю. Бо ми всі цього шукаємо. І Марія слухала, слухала, слухала. Що означає слухати, дорогі? Це, дорогі, бути уважному, бо ж ми всі шукаємо, ми всі ж слухаємо. Все, що ви дивитесь в телевізорі, чи все, що ви дивитесь в соцмережах, ви слухаєте. Бо ви слухаєте те, що вважаєте, що зробить вас щасливим. Так, дорогі? Так воно є. І тепер Марія теж прийняла рішення слухати не сусідку, яка нарікає на Ірода і на Понтія Пилата в той час. Не ще когось, вона прийняла рішення слухати Ісуса.
Марті це не подобається. Багатьом Мартам не подобається, що ви сьогодні Марія. Чому? Ну, бо вони вважають, що ви вибрали неправильний шлях. Ну, мають право вважати. Це їхній вибір. Але покаже результат. Покаже якраз те, що у нас в серці є. І що сказав Ісус? Тепер дивіться, Марта очікує, що Ісус стане на чию сторону? На її, бо вона переконана, дивіться, бачите, вона переконана, що вона права. Інші люди будуть переконані, що вони праві, а ви ні, і все. Інші люди будуть точно переконані, що Бог на моїй стороні, а не на вашій. Ну що каже Ісус? Марто, Марто, Ольго, Ольго, Галино, Галино, Миколаю, Миколаю, Володимир, Володимир, е, Любов до кожного з вас. Каже, ти робиш багато. Ти вибираєш багато, багато речей, бо ти шукаєш, хочеш бути щасливим, але лише одного тобі потрібно. Він каже, одного тобі ще потрібно. Він не каже, що, Марто, ти неправильні речі робиш. Ні, він каже, ти робиш, ти клопочешся, ти маєш велике серце. Ти маєш серце, яке бачить потреби, ти маєш серце, яке забезпечує ці потреби, ти маєш серце, яке переживає, але одного, одного ще бракує, от одного, знаєте, як того м- с, е, пазла, щоб ціла картина в тобі зійшлася, бо тобі не сходиться щось. А Марті, а Марії вже зійшлася, бо Марія поняла. Каже, одного потрібно що? Сісти і почути мене. І прийде те, що ти шукаєш. Бачите, те, що ми шукаємо, не приходить від того, що ми робимо. <laughs> А те, що ми шукаємо, приходить від того, що ми чуємо. А потім, відповідно, те, що ми чуємо, ми це і робимо. І тоді сходяться всі пазли. Ви сьогодні прийшли і почули, а завтра ви підете і почнете робити. І у вас всі пазли зійшлися. Чому? Бо ви будете щасливі. А багато людей, які сьогодні, ну, відпочивають, мають право, а завтра у них будний день і нема миру, і нема радості, і нема смислу життя. І кінець такої дороги завжди буде депресія. Ну, тобто розчарування, я маю на увазі. А кінець християнства завжди мир, радість і благодать. І не тому, що ми кращі, і не тому, що ми якісь обрані. Ні, а тому, що вибрали кращу частку. Кращу. Що? Почути Господа і прийняти. Бо це ми шукаємо. Ми шукаємо, щоб Бог сказав до нас сьогодні. І коли Він каже, ми це приймаємо, і тоді приходить те, що ти шукаєш. Мир.
Радість. Тоді приходить взагалі сенс всього, що ти робиш. Школа, школа, праця, будова. Все, що ви робите, набуває війна, так, все, що ми, де ми є, набуває сенс. Або без сенсу. Чуєте? Один пазл. Має сенс все, що ти робиш, або не має ніякого сенсу все, що ти робиш. Хто це оприділяє? Ти. Марія прийняла рішення своє життя зробити сенсовним, а Марта шукає далі це щастя. І каже, Марто, тобі одного потрібно, а Марія вже це знайшла. Навчися в неї. Але ж Марта переконана, що вона права, а Марія ні. І тепер Марті потрібно підкоритись і сказати, значить, щось не так зі мною. Значить, я не там шукаю, значить, я неправильно думаю, значить, я неправильно суджу, значить, я неправильно виношу вирок. І це називається покаяння. Визнати, що я не там шукав. І що казати? Боже, поможи. А навернення, Бог каже, добре, прийди до мене. На, бери, пий. І ми беремо. І тому ми сьогодні читаємо ще одну історію, коли Ісус говорив ці слова, так? Підійшла до нього жінка і сказала, блаженне лоно, яке тебе носило, і груди, які тебе кормили. А що Ісус сказав? Тобто жінка сказала, блаженна твоя, тобто щаслива твоя мати, яка тебе породила. А Ісус каже, ну так, проти мами я не спорю, моя мама щаслива. Але каже він до нас, щасливі ви всі, чуєте, щасливі будете, а ми ж всі шукаємо цього щастя, так? Коли? Коли будете чути і зберігати. Чуєте? Щасливі ви будете, коли будете чути і зберігати. Чути і зберігати. Слово «зберігати» означає чути, розуміти, аналізувати, застосовувати в своє життя і робити своїм стилем життя. Іменно тут, на цьому п'ятому етапі, приходить те, що ти шукаєш. Що? Щастя. Не бачу радості, дорогі, я вам тільки що відкрив е- еліксир щастя, секрет щастя. Дорогі, всі це шукають, цілий світ це шукає, а ви просто так на мене дивитесь і все. Я вам тільки що відкрив. Все, будьте щасливі, дорогі. На другий раз ви маєте прийти вже, я не знаю, які тут, щасливі. Так? А так би мало бути. Щасливі ми. Тому каже Ісус, не щасливі просто люди, які прийшли до храму. Можна прийти до храму, але не почути Бога.
Можна навіть читати Слово, но не почути Бога. Можна молитись, но не чути Бога. Розумієте? Слухання – це не є просто звук. Ні, це цілий процес, який впливає на зміну ментальності, на зміну розмови, на зміну навколо тебе. Все міняється. Чому? Бо ти запускаєш, бо ти вибираєш шлях, який ти вважаєш, що він правильний, бо він приведе тебе до правильного результату. Інша людина приймає рішення сказати все, що думає. Чому? Бо вона вважає, що це правильно і це, вона буде в цьому щаслива. Но ти приймаєш рішення сказати те, що ти почув, бо ти вважаєш, що це правильно, так? І це приведе тебе до щастя. І що Ісус каже? Так, ви вибрали кращу частку. Ви зрозуміли, як це працює. Так що можемо зробити висновок простий. Бог хоче, щоб ми були щасливі. То яка проблема? То чого я зустрічаюся з людьми сьогодні, які постійно нарікають на Бога? Які нарікають на все. А де той Бог? А чому? А де? Ау, ау, а, а, а. І тепер я розумію просто, що в людей неправильна концепція. Вони все одно щось роблять, щоб бути щасливими, відтоді вони нещасливі. Відтоді ще й винуватий Бог, ще хтось, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Всі винні, винні, але відтоді ти нещасливий. Ну, най буде, всі винні, але ти ж нещасливий. Бо для нашого нещастя потрібна завжди жертва. І це не я. Це завжди жінка покаже мій чоловік, чоловік скаже моя жінка, батьки скажуть мої діти, діти скажуть мої батьки, сусіди скажуть мій сусід, голова сільської ради винна, директор школи винний, той батюшка винний. Ну я ні. Ну і можемо йти далі, так? Мер винний, рада винна, е- область винна, президент винний. Розумієте, це мислення. Завжди є винні. Я їх не оправдовую, не кажу, що ті люди роблять правильні чи неправильні речі, але не я суддя, щоб їх судити. Але маю говорю за мислення. Чому ти нещасливий? Коли я зустрічаюся з людьми, я недавно був, зустрічався з хлопцями, які вернулися з війни, е- і ми говорили про певні речі. Вони себе асоціюють з невіруючими або навіть із язичництвом. Ми віримо в богів наших, там, земля, місяць. Я кажу, добре, маєш право вірити все, що хочеш. В камінь, в сонечко, в свічечку вір. Мені яка різниця? Головне, щоб ти був щасливий. А можна тобі питання? Так, а ти щасливий?
І він завис. А він не знає оприділення. Я кажу, то, для, то який смисл в, твоєму, в твоїй вірі, якщо вона не робить тебе щасливим? А він не міг мені що відказати. Я кажу, а який смисл в твоїй вірі? А який смисл взагалі вірити в щось? Ну, для чого ти це віриш? Якщо немає зміни тебе, людей, які біля тебе, але зміна є або в одну сторону, або в другу сторону. Дорогі, неможливо вірити в Ісуса, насправді в правдивого Ісуса, і не мати змін. Якщо немає змін, то ми віримо не в того Ісуса просто. Ми в щось віримо, але то ще поки не Ісус. Зміни. А які зміни? Що Ісус сьогодні каже? Блаженство – це зміна? Це зміна. Радість – це зміна? Любов – це зміна? Це зміни. Якщо їх у мене немає сьогодні, я в щось не те вірю. Тому що Ісус каже сьогодні? Марто, Марто, Вікторія, Вікторія, Іване, Іване, Тетяно, Тетяно, ви клопочетесь про багатьох. І слава Господу! Маєте велике серце, маєте насправді щирість і задовольняє ці потреби, но одного тобі потрібно. Не те, що ти клопочешся, зробить тебе щасливим. А я, каже Ісус, прийди до мене. А я дам тобі силу клопотатись далі. Дам тобі силу служити у війську, дам тобі силу годувати, дам тобі силу працювати, дам тобі силу служити, дам тобі силу, я вам дам силу до ваших клопотів. І ваша сила, тобто ваші клопоти наберуть сенс. І ви скажете, фу, я живу! Оце є радість. Розумієте, від чого йде? Молимось, дорогі, щоб ми сьогодні віднайшли це джерело і не просто віднайшли, черпали з нього. І коли будете черпати, все, що ви будете робити, воно буде помножуватись, буде забирати багато сили, це правда. Но ви будете мати мир, радість і благодать. Головне, не переключайтесь на ці турботи, бо втратите знову це. Переключите. Якщо Марта, якщо Марія переключиться на Марту, то стане Мартою. Вона буде багато робити, але миру, радості вже нема. І думаю, якщо бувши Марією, неможливо бути Мартою. Бо якщо ми маємо відносини з Богом, ми хочемо служити людям. Бо це наше покликання – служити, любити. Але це служіння і любов, це служіння до людей, яке буде? З любові. І люди це будуть відчувати, що це з любові йде. І я відчуваю, що я маю мир і радість від того, що я роблю. І тепер відтоді, від мого служіння всі щасливі. Так? Від вашої праці, де ви робите, всі щасливі. Або наоборот. Ні, ти не щасливий? От, наприклад, якщо я не маю любові, я це роблю, кажу до своєї дружини, скажіть, будь ласка, чому я маю сьогодні йти на літургію? А вона каже, ну, бо, по-перше, ти священник тої парафії.
І каже, всі замітять, що тебе не було. Я кажу, ну так, ну це важлива річ. <laughs> Ми так шуткуємо рано, знаєте. Але я маю на увазі, що якщо я прийду і буду це робити як роботу, як обов'язок, я мушу, відповідно, цей стан передається на вас, так? А ви ж ви перетворитесь на яких? Ну, ми мусимо відстояти в неділю. Ну, заради того Бога, щоб не мати почуття вини, ну, мушу відстояти. Відтоді, розумієте, як я задаю темп, так ви його і переймаєте, як естафета. В точності так само. Як Микола Васильович задасть темп в школі, так і діти переймають. Як Любов Дмитрівна задасть темп у селі, так і люди переймають. Як ви задасте темп у армії, так, де би ми не були, ми задаємо цей темп. Щастя або нещастя. Дорогі, у вас є вибір сьогодні. Бути щасливими або бути Мартами. Виберіть. Але каже Ісус, давайте ще раз прочитаємо. Що каже Ісус? Марто, Марто, побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж тобі потрібно. Марія вибрала кращу частку, кращу дорогу, кращий метод пошуку щастя. І вона щаслива. Амінь.